Самопідготовка.
Маляточка, тривога нам завадила, але ми з вами зараз ось як зробимо. Ми з вами зараз коротенько допроведемо читання, потім зробимо маленьку перерву, там хвилин 5, і зробимо самопідготовку. Добре?
Так.
Добре.
Так.
Отже, давайте продовжимо з того місця, на якому ми почали. Які свята святкують у травні? От іде місяць травень, скоро буде, буквально в понеділок, перший день травня. Які свята у травні будуть?
Перший день травня.
Перший день травня, так, це державне свято, до речі, хоча на час військового стану державні свята ми не святкуємо, але є таке свято – День праці. 3 травня – Всесвітній день друку, тобто друкованих видань, преси, День радіо. 8 і 9 травня – це День пам'яті та примирення, присвячені пам'яті жертв Другої світової війни. 8 травня – Міжнародний день Червоного Хреста. 9 травня – День перемоги. І ще багато-багато різних професійних свят. А ще у травні святкується день найріднішої людини. Привіт, Кирил. Хто вам найрідніша людина?
Ганна Олексіївна, а я вже математику, українську мову
зробив.
Добре, давай про це в кінці уроку. Ми зараз коротенько читання допрацюємо. Малятка, хто, скажіть вам, найрідніша, найулюбленіша ваша людина? Хто це?
Мама.
Мама.
Мама. А чи знаєте ви, що у травні святкується День матері?
Я знаю.
Ні, я ні.
Тепер знаєте. Це свято, воно не має конкретної дати, воно святкується щороку у другу неділю травня. Цього року це буде 14 травня. Отже, 14 травня буде яке свято?
День матері.
День матері. У це свято прийнято Дуже добре.
А я так знала.
У це свято
Я знаю, когда будет день дочери даже, 25 апреля.
Добре, був день доньки.
А вже он пройшов.
Так.
Ну да.
Ну, а на прийдешнє свято – це День матері. І у зв'язку із цим ми з вами починаємо роботу над розділом, будемо читати різні твори про матусю. Нам сьогодні знадобиться, Кирюшенька, підручник «Сонячні вітрила», і ми, я тебе зрозуміла. Ми сьогодні познайомимося із віршем Марійки Підгірянки, який називається «Пробудження».
А коли буде
І зрозуміло, що він буде присвячений кому?
І сон ще, я це вже читав.
Ну, так скажи, якщо ти читав, кому присвячений вірш «Пробудження»?
Мамі.
Правильно, правильно.
Мамі.
Там весь розділ буде присвячений творам про маму.
Мамі.
Ну, хочу з вами коротенько пробігтися по творчості Марійки Підгірянки. Зараз ви послухаєте повідомлення, бо тут дрібненько доволі, я вам прочитаю. А ваше завдання сказати, яке справжнє прізвище Марійки Підгірянки. Тож слухайте дуже уважно. Марійка Підгірянка – це не справжнє прізвище Марійки, а її творчий псевдонім. Вона народилася у 1881 року на Галичині. Наполовину українка по мамі, наполовину німкеня по татові Омеляну Ленерту, який працював лісничим. Дідусь поетеси був священником, і саме він навчив онуку писати, читати українською та кількома іноземними мовами – польською, німецькою, чеською, французькою, словацькою, грецькою, латинською і італійською. Як вам перелік мов?
Ого.
Ну, не сильно
Ага.
Дуже багато.
большой. Не сильно большой.
Хочеться сказати, ого, ми з вами знаємо скільки мов?
Дві.
Три,
Російська, українська.
І три.
три, три.
Три. Ми з вами знаємо.
Три. Англійська, русская, українська.
Так, англійську, російську і українську. Три. А Марійка Підгірянка володіла, подивіться, окрім української, ще польською, німецькою, чеською, французькою, словацькою, грецькою, латинською, італійською.
Это как словацькою?
Скільки виходить? Є така країна Словаччина.
Ну,
Скільки мов виходить?
Багато.
багато.
Шість?
Ну, порахували?
Ні.
Ні.
Ну, добре. Головне питання було все ж таки вам до слухання. Як же її справжнє прізвище було, якщо Підгірянка, то псевдонім? Тут є інформація, яку я вам читала.
Омеляна, Омеляна, Омеляна.
Омелян то звати, вона Омелянівна, то її по батькові, а прізвище?
На половину.
Ну, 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 ну.
Ленерту, Ленерту, Ленерту.
Ленер, так, Кірюша, найуважніший слухач був. Ленер. Відповідно, батька її прізвище, відповідно, і її справжнє прізвище Ленер. Ну, а взяла вона інший псевдонім. Полінка Казаренко, що ти хотіла додати?
Ганна Олексіївна, а пам'ятаєте, коли я не встигла записати українську мову?
Ага. Так, ми з тобою до цього обов'язково на самопідготовці повернемось, пам'ятаєш?
Ганна Олексіївна, а я вже все зробив, і математику, і українську мову.
Супер. В кінці ми це з вами обговоримо, хто що коли підключитися. Добре? Це в кінці уроку.
Так.
Маляточка, а ще Марійка Підгірянка дуже багато писала для дітей.
Всі ми знаємо чудове дитяче.
Перегляньте швиденько текст, який ви бачите зараз на екрані, і скажіть, а чого вона так багато писала для дітей?
Всі ми знаємо чудові дитячі. Всі ми знаємо чудові
Підгірянка.
Потім зайчик терміни кувшинку і просто кувшинку відкрити або
Знаємо нічого. Ми знаємо чудові Марійка,
Буду доставати? Буду, давай.
чудові
Котик.
Так.
Просто відчиняє
Ви за тиждень, напевно, вже прочитали. Малятка, так чого вона так багато для дітей писала?
весело добре.
Вона яким чином з дітьми співпрацювала?
Описом.
А чому? Полінко, продовжуй свою думку. Чому вона писала так багато для дітей? Так, знову Кирюша найуважніший читач.
Тому що я була
Ну-ну, Кирюш, чого вона писала багато для дітей?
Міш.
Так, уважні читачі, включайтеся в роботу. Я вам підкажу, натякну. Ким вона була за професією?
писателем.
Я сейчас приду.
Письменниці.
Письменник.
Ні, не письменницею. Прогляньте ще раз текст. Тут є підказка, і ви зрозумієте, якщо уважно прочитаєте, ви зрозумієте, ким вона працювала.
І
Привіт, привіт.
А, я поняла, вчителем.
Ну-ну.
вчителем.
Правильно, а як ти здогадалася, що вчителем, Полінко?
Тому що, типа, в неї було тисячі своїх школярів.
Вчителем.
Школяриків, так, вона не просто письменницею була, вона була вчителем. І тому так багато творів складала для дітей. Просто брала і римувала. Напевно, спілкуючись з дітьми, діти її надихали на її творчість. Отже, ми сьогодні попрацюємо із одним із її віршів, який називається «Пробудження». Він у вас є у сонячних вітрилах, сторінці 129.
Я вже його читав.
Кирюша вже мені втретє каже, я вже читав. Хто ще вже читав?
Я просто робив домашнє завдання читати і читав вже ці два вірша.
Так, Ігор. Добре, добре, маляточка. Ну, оскільки у нас сталася така проблема, як повітряна тривога, то ми наш урок будемо скорочувати, і вам потрібно буде самостійно ознайомитися із цим віршем Марійки Підгірянки, із віршем «Пробудження».
Я вже їх читав.
І вам потрібно буде ознайомитися із віршем на сторінці 130 «Сон» Миколи Вінграновського.
Так?
Зрозуміли, що треба буде зробити?
Да,
Так.
Так.
Олексіївна.
Так.
Отже, маляточка, ви самостійно прочитаєте вірш «Пробудження», сторінка 129, і вірш «Сон» Миколи Вінграновського. І ми з вами наступний урок почнемо з того, що порівняємо два вірші, чим вони схожі і в чому їх відмінність. Тож ви не просто ознайомлюєтеся, один раз прочитали і все.
Добре.
Ви Вдумливо читаєте, щоб ви могли мені допомогти виконати порівняння двох віршів. Це зрозуміло?
Мгм.
Так.
Так, Кірюшечка, що ти хочеш додати ще?
Ганна Олексійовна, можна я не буду сам підготовки, я вже це зробив все. Я надішлю просто фото робіт.
До цього перейдемо. Кірюш, не поспішай. Це ваше буде домашнє завдання з читання. Два віршики. Сон і пробудження. А додаткове завдання, хто творчий, хто любить складати різні вірші, твори, сенкани, вам завдання скласти письмово сенкан до слова «мама» у вашому зошиті з читання. Це зрозуміло?
Угу.
Так.
Зрозуміло.
Можно повторить еще раз?
Так, маляточка, тоді ми зараз на цьому будемо завершувати урок читання. Буде він у нас такий короткий через повітряну тривогу, і я зупиняю запис.
А можете повторить?